Слава Богу, брати і сестри, дуже радий бути тут, на цьому місці. Знаєте, ще буквально декілька днів тому я ввечері їду повз наш дім молитви, так звертаю на нього очі, він гарно підсвічується і думаю, так собі просто щиро говорю: Боже, так би хотів якось в неділю проповідувати тут. Не знаю коли, не знаю, чи взагалі на це буде твоя воля, але просто є таке бажання. На наступний день до мене дзвонить брат Юра і говорить: Віталік, є можливість проповідувати сьогодні. І я так сижу, думаю, а що так можна було? Слава Богу, що можу бути сьогодні тут і можу служити словом. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – «У полоні страху». В дитинстві у мене був такий період цікавий і водночас не дуже, коли я захворів на хворобу шкіри, і все моє дитинство воно проходило певними етапами, етапами у лікарні. Ми їздили від одного лікаря до іншого для того, щоб він міг дати нам роз'яснення того, звідки ця хвороба і як її позбутися. І знаєте, так багато разів їздили до різних лікарів, що в дитинстві воно пам'ятається такими моментами, що ми їздили в Київ, їздили по Франківську до різних докторів, чекали, щоб хтось приїхав сюди, щоб до нього піти і щоб він дав роз'яснення. І у цих всіх пошуках того, як можна зцілити кропив'янку, додатково лікарі ще там говорили, що з моїм організмом відбувається. І одним з таких походів до лікаря, я це чітко так запам'ятав, коли лікар брав обстеження, він до моєї мами сказав, що через те, що є хвороба, є ймовірність того, що в нього не буде дітей. Я це так чітко тоді в дитинстві запам'ятав. І знаєте, коли ти юний, воно так якось поверхнево, ти за це не сильно думаєш. І воно так десь жило в мені, жило, але я це запам'ятав. Вже коли був в підлітковому віці, десь воно про себе давало знати, але теж не про то я думаю, там більше було бажання купити якусь машину чи побудувати бізнес успішний. Але вже ближче до двадцяти років, коли я почав задумуватись над сімейним життям, коли вже почав будувати стосунки з нареченою на той час, я, цей страх, він знову так піднявся, сплив, і він потрішки так затьмарював мій розум і давав про себе знати. Бо насправді моє життя, воно так побудовано, що я люблю служити дітям. Перше моє служіння було це служити дітям. Багато своїх років життя я провів у дитячих таборах, і для мене є природнім служити для дітей. Це мені приємно. І через це в мене появилася така певна любов до дітей. І для мене оце розуміння того, те, що в мене їх не може бути, заганяло мене у страшний страх, бо це те, що мені подобається, це те, що, це те, що я хочу. Це моє бажання, моя мрія. І знаєте, коли ми вже мали одружуватись, проходили дошлюбну підготовку, я говорю Ірі, в мене є ймовірність того, що в нас не може бути дітей.
І тут треба віддати належне Ірі, вона сказала: добре, ми пройдемо це разом. Ми одружилися, і перший час воно так само знову стих, стишилося, не думаєш про це, але проходить якийсь час і дивлюся, як навколо мене в одного брата народилась дитина, в другого друга народилася дитина, і вже самому є таке бажання теж вже мати якесь немовля на руках. І знаєте, цей страх тоді він знову і знову піднявся, і він тоді справді взяв у полон моє серце. Я тоді буквально кожного вечора мав таку молитву до Бога, молитву переживання, вона мене боліла. Бо я за це дуже сильно переживав, і знаєте, я з цією молитвою ходжу, і мені нема спокою. Це те, що мене просто зараз турбує, мене бентежить. Це те, що захоплює весь мій розум. І в мене є брат, з яким ми маємо такі дуже гарні душеопікунські розмови, стосунки. І час від часу ми з ним зустрічаємося, спілкуємося, разом молимося. Я йому можу сказати те, що мене болить. І знову в нас випадає змога мати таку спільність. Я до нього приходжу і, знаєте, не завжди легко тобі відкритись. Говоримо про земне, а чого нам завжди не вистачає? Хочеться грошей, хочеться краще жити, хочеться, щоб все було добре, більше служити, щоб на все ставало часу, і водночас, щоб мені за це нічого не було. І от ми з ним про це, звичайно, земне говоримо. І вже як діло доходить до молитви, я йому кажу, знаєш, в мене є ще одне переживання. А це якраз був, напевно, от самий пік того, коли я про це переживав, тоді, коли моє серце, воно просто було сковано думками про те, що в мене є ймовірність того, що не буде дітей. Я йому говорю, друже, в мене отака і така проблема. Я йому розповідаю про все життя, про це лікування, про хворобу. І він каже, просто нічого мені не говорить, каже, давай помолимось. Ми з ним починаємо молитися, і під час молитви йому приходить місце з Писання, де ангели прийшли до Авраама і сказали, через рік на цьому місці буде з немовлям. І він мені це говорить. Я почув, і знаєте, коли ти щось дуже хочеш отримати, ти хочеш це вірити. Але коли ти розумієш, те, що є якісь певні факти, тобі дуже важко це прийняти. Я після цієї молитви йому нічого не говорю, сідаю в машину, їду недалеко від церкви живу, десь п'ять хвилин додому, і в дорозі я не маю про що думати. Оце от те, що він мені сказав, я їду і приїжджаю додому. І, як зазвичай, бо я зранку виїхав, був на роботі весь день, потім заїхав до церкви, і година десята я вже заходжу додому, відчиняю двері, кажу, Іра, привіт, я вдома. Іра стоїть, дивиться на мене і зустрічає мене фразою «Віталік, я вагітна».
Я зайшов додому після молитви, коли моє серце було наповнене страхом, коли я був повністю скований цією проблемою, приходжу додому, говорю: привіт. Ні одного слова більше, вона могла просто привітатися, вона каже: Віталік, я вагітна. Я в цей момент просто сів на диван, я не знаю, скільки я часу просто сидів, я нічого не говорив. Я просто сів і дивився отак от в одну точку. І в той момент, це, можливо, було десять хвилин, можливо, це було декілька годин. Я просто усвідомлював, наскільки цей великий страх, який мене тримав у полоні, є немічний у порівнянні з тим, який мій Бог є великий. І сьогодні я хочу з вами поділитися декількома кроками, які допомогли мені вийти з полону страху, і вірю, що вони мають змогу допомогти і вам. Перший крок – це щира розмова з Богом. До Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш, пише так. «Ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитви і прохання з подякою». Перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш, пише так. «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Читаючи книгу Псалмів, ми дуже часто можемо зустрічати, як псалмоспівець, він буквально оплакує, говорить те, що його болить до Бога. І деколи думаєш, Боже, навіщо цар Давид, могутня людина, він розказує про те, що його болить, про свою неміч він пише в цих текстах. Ми читаємо про те, як величний цар мав якісь певні переживання. Але через деякий час, коли проходиш у своєму житті важкі обставини, ми розуміємо, що Богові не є байдуже на наше серце. Йому не байдуже, у якому полоні страху ми зараз знаходимося. Він хоче дати нам відповідь. Він хоче понести нашу журбу. І знаєте, деколи це роки молитов, деколи це одна молитва. Але ця молитва, вона має таку силу, що вона може нас звільнити від цієї журби. І знаєте, коли приходить це звільнення, питання, що робити далі? І далі, знаєте, ми схильні до того, що коли нам Бог щось дає, ми просто такі, о, Бог дав, класно, я щасливий. А деколи ми навіть цього не помічаємо, коли ми про щось просимо і просто живемо так далі, як нічого і не сталося. Але в мене є дуже гарний приклад, я хочу сьогодні з вами з ним поділитися. Це священник Захарій. Священнику Захарію з'явився ангел, сказав йому, що у нього буде дитина, він в це не повірив, і після того Захарій став німим. Він не розмовляв. Після деякого часу його дружина завагітніла, Захарій мовчить. Проходить певний час, дружина народила дитину, Захарій мовчить. Проходить вісім днів. Вони приходять для того, щоб обрізати немовля, Захарій мовчить. Коли в храмі чи не в храмі починається суперечка про те, як його назвати, Захарій мовчить, він не може говорити. Люди сперечаються, чому Іван? Він на таблиці пише Іван, і тоді стається це. Від Луки, перший розділ, шістдесят четвертий вірш.
І в тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, благословляючи Бога. Захарій, великий священник, мовчав більше дев'яти місяців, нічого не говорив. У його житті стається чудо. Як тільки його уста розв'язалися, він став прославляти нашого Бога. Я до цього взяв у себе урок. Коли Бог робить якесь чудо у нашому житті, те, що я можу робити зараз, це прославляти Його за те, що Його робота є у моєму житті. Третій крок. Ну і що ж далі? Ми вже просили, Бог дав відповідь. Що ми можемо робити далі? А далі свідчити про те, що Бог робить у нашому житті. Те, що робили апостоли. Вони ходили і розповідали те, що вони бачили у своєму житті. Пам'ятаєте Самарянку? Тієї неділі була проповідь про неї. Ми часто про неї згадуємо, бо це така історія, яка дуже легко запам'ятовується. Самарянка – жінка, яка пережила зустріч з Богом. Після того, як Ісус поговорив з нею, після того, як вона справді відчула цю Божу силу, вона побігла і розповідала про те, що Він зробив у її житті. У шістдесят шостому псалмі, шістнадцятому вірші, пише так. «Ідіть і послухайте всі богобійні, а я розкажу, що Він учинив для моєї душі. А я розкажу, що Він учинив для моєї душі». Знаєте, я вам щиро скажу, мені надзвичайно приємно, коли я можу з вами поділитися тим, що колись було моєю неміччю, але потім стало Божою славою. Мені приємно те, що я можу вам це сказати. І я вірю в те, що коли ми розповідаємо іншим людям і свідчимо їм про роботу Бога у нашому житті, вони справді в якийсь момент хтось проходить те саме, те, що проходили ми. Можливо, для цієї людини колись це буде зціленням. А потім та людина, яка отримала зцілення від того, те, що вона отримала свідчення ваше про дію Бога у вашому житті, вона не залишиться просто так. Вона, получивши те саме, вона не буде мовчати. Вона буде розповідати про дію Бога у її житті, і Боже ім'я буде прославлене через це, через те, що ми не лишаємо це в собі. Це свідчення, яке Він дає в наше життя, ми розповідаємо іншим людям. Отож, давайте підсумуємо. Брати і сестри, коли у наше життя приходить певне випробування, певний біль, журба, чи коли страх бере у полон наше серце, перш за все, йдемо у щирій молитві до Бога. Коли Бог дає відповідь, прославляємо Його могутнє і святе ім'я. І після того свідчимо про Його благодать і дію у нашому житті, і цим самим ми можемо допомогти іншій людині отримати зцілення. І хай через наше життя буде прославлене Його ім'я. Амінь. Встанемо до молитви.
Слава тобі, святий Господь! Хвала тобі, могутній, за те, що маємо змогу приходити до такого чудового Бога, який дає відповіді на наші запитання. Того Бога, якому ми не є байдужими, хоча ми така дрібна людина. Ми один з мільярдів, але для тебе є кожен з нас важливим. Дякуємо тобі, Господь, за те, що за кожного з нас ти заплатив жертву на Голгофському хресті, і у цій жертві ми отримали зцілення, у цій жертві ми отримали звільнення, Господь, і вся наша журба, вона належить тобі, бо ти її забираєш від нас, святий. Зараз ми просимо, Батько, щоб Ти провів через наші випробування. Коли у житті стається якесь горе, яке тримає наше серце у полоні, Господь, ми хочемо отримати відповідь від Тебе. Ми хочемо, щоб Ти справді задовольнив це наше серцеве бажання, Господь, і щоб ми отримали відповідь на цю нашу потребу, Господь. А коли получимо, щоб прославляли Твоє ім'я, яке справді достойне всієї хвали і слави, Господь. І хай те свідчення, яке даєш Ти у наше життя, хай воно не залишиться тільки для нас, хай воно не залишиться у нашому серці, а хай воно служить для інших людей, для тих, хто зараз проходить ті самі випробування. Дай нам сили говорити, дай нам сили свідчити про Твою роботу, Господь. І віримо, що тільки з Тобою ми зможемо досягнути цього ідеалу, коли ми будемо розповідати про Тебе, коли ми будемо наповнюватись Тобою, і коли люди, які будуть мати потребу, получатимуть відповідь, Господь, бо Ти нас використаєш на свою славу, Господь. І Тобі хай буде за все та усьому хвала і слава, величний Господь, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.